Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це вже шостий випуск новин на моєму каналі. Одразу хочу вибачитись за свій голос, я прихворів, тому сподіваюся на вашу підтримку, лайк, підписка, коментар і дзвіночок. Ну а тепер беріть щось смачненьке, а я починаю. Європейський ринок смартфонів обвалився до рівня дві тисячі дванадцятого року.
Ринок смартфонів у Європі продовжує переживати не найкращі часи. За інформацією аналітичної компанії Counterpoint Research, поставки впали до рівня одинадцятирічного мінімуму. Другий квартал дві тисячі двадцять третього року завершився черговим падінням. Європейський ринок смартфонів порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року скоротився на дванадцять відсотків і на шість відсотків у порівнянні з другим кварталом дві тисячі дванадцятого року, оновивши одинадцятирічний мінімум. Лідером ринку залишився Samsung. Частка південно-корейського виробника в Європі становила тридцять три відсотки проти тридцяти одного. Незважаючи на зростання, поставки скоротилися на вісім відсотків. Apple посідає друге місце з показником двадцять три відсотки проти двадцяти п'яти відсотків і падінням продажів на двадцять один відсоток. Трійку замикає Xiaomi. Як і Samsung, китайська компанія скоротила поставки на дев'ять відсотків, але її присутність на ринку трохи зросла з дев'ятнадцяти відсотків до двадцяти. П'ятірку замикає Oppo з часткою три відсотки проти п'яти відсотків роком раніше. Вона продала у звітному періоді на п'ятдесят один відсоток смартфонів менше. Realme єдина компанія в першій п'ятірці, яка змогла наростити не лише частку з трьох до чотирьох відсотків, а й поставки на дванадцять відсотків. Насамперед продажі смартфонів Realme збільшилися завдяки зростанню на території Мордору, на жаль. Так, я знаю, що Realme в тому числі не вийшли з ринку рашки, як і Xiaomi і інші китайські бренди, але так як у мене все-таки техноканал і мої новини трохи залежать від цих брендів, то я думаю, що не розповідати про них буде не дуже доречно. Та й користуюся китайською технікою, як і більшість людей в нашій країні. Але увага, я ні в якому разі не оправдовую ці бренди і не збираюсь. Тож я і надалі буду розповідати про Holland бі бі кей, а саме Realme, OnePlus і іноді Oppo та Xiaomi. Але при цьому, звісно, пам'ятати, що вони досі працюють на Росії. Своєю думкою з приводу цього ви можете поділитися в коментарях.
Сьогодні буде більше всього новин саме про компанію Apple. Якщо ви дивитесь мої випуски новин або хоча б трошки цікавитесь технологіями, то ви знаєте, що Apple провела щорічну вересневу презентацію дванадцятого числа. І, звісно ж, представила нові iPhone та нові Apple Watch. І зараз я вам постараюсь розповісти максимально коротко про новинки, які були представлені. І перше, з чого ми почнемо, це iPhone п'ятнадцять та iPhone п'ятнадцять плюс.
Змін у порівнянні з минулим поколінням не так багато, але вони є. Найголовніше, всі смартфони лінійки перейшли на ю ес бі сі замість фірмового роз'єму Lightning. Apple згадала про це нововведення мигцем, і це не дивно. Компанія всіляко опиралася переходу на ю ес бі сі, але була змушена це зробити через норми, прийняті в Європі. Процесор залишили таким самим, як і у попередників. Ще однією зміною стала вдосконалена камера. Заявлена більш чітка деталізація знімків, більш яскраві кольори та поліпшені характеристики при слабкому освітленні. iPhone п'ятнадцять коштує від сімсот дев'яносто дев'яти доларів, а iPhone п'ятнадцять плюс від вісімсот дев'яносто дев'яти доларів. Прийом попередніх замовлень стартує п'ятнадцятого вересня, а продажі двадцять другого вересня. Всі характеристики, як завжди, перед вами.
Йдемо далі. iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max.
Apple анонсувала iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max. Компанія з Купертіно назвала їх найпрофесійнішими смартфонами у своїй історії. У плані дизайну моделі нового покоління не сильно відрізняються від попередників. З відмінностей варто відзначити появу кнопки Action Button на бічній грані. Вона може виконувати різні дії, включно із запуском камери або ліхтарика. Важливе нововведення – додавання симетричного роз'єму U S B Type-C замість найжахливішого у світі порту Lightning. Швидкість передачі даних досягає десять гігабіт в секунду. Корпус iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max виготовлений із титану. Також смартфони відрізняються рекордно тонкими рамками. Процесор став дуже потужним, тому не дивно, що на презентації було оголошено, що для iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max будуть випущені такі ігри: Assassin's Creed Mirage, Resident Evil Village і Resident Evil чотири. Камери також стали значно кращими. Незважаючи на чутки, смартфони не подорожчали. Вартість iPhone п'ятнадцять Pro склала мінімум дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Версію Pro Max компанія Apple оцінила в тисячу сто дев'яносто дев'ять доларів у базовій модифікації. Нагадаю, що базова модифікація iPhone п'ятнадцять Pro Max становить двісті п'ятдесят шість гігабайт. Старт продажів заплановано на двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року, а попереднє замовлення буде відкрито вже найближчої п'ятниці.
Також Apple представила AirPods Pro два з портом U S B C.
Як і всі новинки з презентації Apple, для живлення навушників тепер використовується не звичний для компанії Lightning Port, а більш універсальний U S B C. В іншому це все ті ж добре знайомі AirPods Pro два.
Наступний на черзі Apple Watch Ultra два.
Годинник зовні не відрізняється від попередника. Apple Watch Ultra два обладнаний новим процесором Apple S дев'ять. C P U зросла на шістдесят відсотків більше, ніж у попередніх поколінь. Продуктивність G P U збільшилася на тридцять відсотків, а чотирьох'ядерний Neural Engine додав сто відсотків до швидкодії. Однією з головних особливостей носимого гаджета стала пікова яскравість, яка збільшилася до трьох тисяч ніт. Apple Watch Ultra два став найяскравішим розумним годинником в історії американської компанії. Корпус годинника зроблено з переробленого титану. Apple Watch Ultra два доступний для попереднього замовлення, а продажі почнуться двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року. Вартість смарт-годинника нового покоління склала від сімсот дев'яносто дев'яти доларів.
Ну і останній гаджет Apple Watch Series дев'ять.
Вперше на Apple Watch запити Siri можна обробляти прямо на годиннику, але це стосується тільки запитів, які не вимагають підключення до інтернету, наприклад, початок тренування або встановлення таймера. Цікавою фішкою Apple Watch Series дев'ять стала функція Double Tap. Це жест подвійного торкання вказівного і великого пальця, який запускає певні завдання: прийняття або скасування телефонного виклику, фото з камери смартфона, вимкнення будильника тощо. Тобто вам не треба торкатися екрану годинника або корпусу, просто двічі складіть пальці. Apple Watch Series дев'ять коштують від трьохсот дев'яноста дев'яти доларів. Годинники доступні в розмірах сорок один і сорок п'ять міліметрів у кольорах Starlight, Midnight, Silver, Product Red і новому рожевому з алюмінієвим корпусом, а також у корпусі з нержавіючої сталі в золотому, срібному і графітовому кольорах. Прийом попередніх замовлень вже стартував, а продаж нова модель надійде двадцять другого вересня.
На жаль, в цей раз новин про Google майже не було, тому я знайшов одну більш-менш нормальну новину. HomePod і HomePod Mini отримують підтримку YouTube Music.
Розробники YouTube Music збираються додати в застосунок корисне нововведення. Йдеться про інтеграцію з розумними колонками Apple HomePod і HomePod Mini. Коли саме з'явиться нова функція, інформації поки що немає. До речі, розумні колонки Apple вже давно підтримують сторонні сервіси. Наприклад, Pandora, iHeartAudio, Deezer і TuneIn Radio.
двадцять шостого вересня сі ем еф by Nothing проведе презентацію перших продуктів.
Компанія Nothing на початку серпня представила бренд сі ем еф by Nothing, а зараз готується до презентації перших пристроїв. Згідно з витоком, виробник проведе захід двадцять шостого вересня, на якому покаже одразу три новинки: смарт-годинник сі ем еф Watch Pro, навушники сі ем еф Buds Pro і зарядку сі ем еф Power шістдесят п'ять GaN. Всі характеристики новинок перед вашими очима.
OnePlus у січні дві тисячі двадцять четвертого року проведе велику презентацію.
Індійський інсайдер, нік якого зараз ви бачите на екрані, поділився планами компанії OnePlus на дві тисячі двадцять четвертий рік. За словами інформатора, китайський виробник зараз працює мінімум над п'ятьма новими пристроями. Йдеться про флагманський смартфон OnePlus дванадцять і його злегка спрощену версію OnePlus дванадцять ар. Крім цього, компанія збирається випустити бюджетний планшет OnePlus Pad Go, він же Oppo Pad Air два для Китаю, флагманські Т В S-наушники OnePlus Buds Pro три і новий недорогий смарт-годинник. Згідно з виданням My Smart Price, більшу частину новинок із цього списку покажуть на презентації у січні.
OnePlus запускає тестування Oxygen о ес чотирнадцять з Android чотирнадцять.
Як я вже і казав в минулому випуску новин, OnePlus повинна представити нову прошивку двадцять п'ятого вересня, але подати заявку на її тест можна вже зараз. Компанія OnePlus місяць тому почала тестувати Android чотирнадцять на флагмані OnePlus одинадцять у Китаї. Зараз програму тестування анонсували на глобальному ринку. Згідно з форумом виробника, подати заявку на участь у тесті вже можуть власники смартфонів у Північній Америці та Індії. Якщо ви готові стати тестувальником, покваптесь, кількість місць обмежена, всього п'ять тисяч осіб. Тестування системи розпочнеться найближчим часом. Як виявилося, до флагмана OnePlus одинадцять також приєднається бюджетна модель, яка має назву OnePlus Nord сі і три Lite.
Стали відомі характеристики Realme ві п'ятдесят.
Китайська компанія Realme готує до прем'єри новий смартфон. Модель називається Realme ві п'ятдесят і нещодавно потрапила в базу даних регулятора TENAA. На сайті китайського сертифікаційного бюро були опубліковані ключові технічні характеристики Realme ві п'ятдесят. Смартфон має модельний номер ар ем ікс тридцять сім вісімдесят три. Всі детальні характеристики, як завжди, перед вашими очима. Презентація Realme ві п'ятдесят відбудеться до кінця вересня дві тисячі двадцять третього року. Ціна поки що не уточнюється.
Інсайдер розкрив характеристики Samsung Galaxy ей двадцять п'ять.
Компанія Samsung готує до виходу бюджетний смартфон Galaxy ей двадцять п'ять. Завдяки інсайдеру The Galax в інтернеті з'явилися характеристики новинки. Презентація Samsung Galaxy ей двадцять п'ять відбудеться найближчими місяцями. Характеристики на ваших екранах. Як завжди, ставимо на паузу і ознайомлюємось.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року Samsung представить Galaxy Smart Ring.
В інтернеті вже не раз з'являлася інформація, що Samsung працює над розумною каблучкою. Зараз інсайдер Ice Universe розповів, коли чекати на реліз новинки. За словами інформатора, Galaxy Smart Ring покажуть разом із флагманською лінійкою смартфонів Galaxy S двадцять чотири у січні дві тисячі двадцять четвертого року. На той час новинка має пройти стандартні процедури регулювання, а також різні процеси сертифікації. Якщо вірити чуткам, гаджет вимірюватиме пульс та інші показники здоров'я. Крім цього, власники Galaxy Smart Ring зможуть відстежувати різні види спорту.
Стало відомо про характеристики Redmi Note тринадцять Pro Plus.
Я вже розповідав вам про серію смартфонів Redmi Note тринадцять, але саме про найкращу модель серії тоді ще не було подробиць. Зараз же вони з'явились. Компанія Xiaomi опублікувала в соціальній мережі Weibo перший тизер лінійки смартфонів Redmi Note тринадцять. Згідно з виробником, топова модель Redmi Note тринадцять Pro Plus зможе похвалитися новим процесором MediaTek Dimensity сім тисяч двісті Ultra. Це буде перший смартфон на ринку з таким процесором на борту. Всі інші характеристики перед вами. На жаль, інших подробиць про смартфон Xiaomi не розкрила. Реліз Redmi Note тринадцять Pro Plus має відбутися цього місяця.
Стало відомо, які саме смартфони Xiaomi оновлюються до MIUI п'ятнадцять.
Очікується, що Xiaomi представить у листопаді свою нову фірмову оболонку MIUI п'ятнадцять. І хоч компанія ще не публікувала списки пристроїв, які отримують оновлення, це вже зробив ресурс Xiaomi U I. Цей перелік неофіційний, але він ґрунтується на припущеннях і попередніх закономірностях. Можливо, з часом він буде оновлюватися, але Xiaomi U I пише, що список вірний на дев'яносто дев'ять відсотків. Всі моделі, які отримують нову оболонку, зараз перед вашими очима. Ставте на паузу і дивіться, чи є ваш смартфон у списку. Наразі під сумнівом перебувають Mi десять S, а також Redmi десять Power, Redmi десять C і Redmi десять для ринку Індії. Вони можуть отримати MIUI п'ятнадцять, але про це поки що не можна говорити з повною впевненістю.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо він вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть будь-який коментар, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Звісно ж, не забуваємо донатити на Збройні Сили України і наближати нашу перемогу. А на цьому у мене все. Слава зе ес у і слава Україні!